Всім привіт! Ви на каналі Альоша. Ой, фу ти, комар кровососалово. <laughs> Треба буде поміняти нік. Тихіше ж ти. На старий.
А ну дай, а дай. Ми забираємося в
Ай, бляха. Програв. Так. Не пам'ятаю, як ця ігра називається. Я буду знімати іо ігри, типа качать и удалять. Яка вам больше всего понравится, то пишіть в коментах. Ай-яй-яй, не на того нарвався я. Ай-яй-яй-яй-яй. В очко получаю. Ви бачили? Ай-ай, очко, очко. Ах, опять моє очко пострадало. Так, це реклама, мені за неї не платили. Так. Ох, зразу, як тільки нас зайшов, получаю в очко. Та йди ти в дупу. Ідіть в духи, короче. Ай, зараз я пойду в духи. Блет. Я вообще ну по цій грі. Так, оцього прокачаю.
Так. Ёпрный театр, в очко получаю. Та ёпрный. О! В глазок. Іди, опа, його можна. Од нього можна тікати. Я лучше буду тікати з села. От би знайти того слабшого. Тут я слабший. Ой, зараз програю, ой, зараз програю.
Дівчата, я не дощ. Давай. Да?
Я новачок в цій грі. Означає нуб. <laughs> Іди в дупу. Я мог би пушку зараз вибирати.
Речами.
Так. Я скачав нову ігру.
Починається раз, два, три.
Ну, як нову? Для мене нову, бо я в неї ще не грав. Обісратись. Тут в цих іграх, як завжди, управлять левым пальцем. Ідіть в сраку, я її удаляю. Замість неї я лучше пограю в машинку. Уже достал управлять левым пальцем, левый палец, левый палец, всегда. А в іо іграх можна поставити на правий палець управління. Можна вообще, щоб міняти можна було.
Ну, Що? Я тебе вообще интересно.
Хова. Це шикарна гра. Ці тачки не прокачані є. А я за кадром купив оцю машинку. Вона типу прижимається, там прокачується. Тоді її тут можна. Ой, ёперний театр. Уху, як було близько. Жалко, тут ідеально рівної карти нема. Ей, ну як? Я б от такого легенького удару не отрубився. В цій грі хоч муха тобі на голову серне. Ти зразу голову зламав. І тут акцентується башка, тільки башка і машині. Уху. Делай, блядь, вот так. Там что 8 минут. Так, що б ще поговорити? Бац. Цього удару я б не відчинив. <laughs> Мало хто б цього удару вижив. Ще минутка є. Так. Давай цей. Як я? Бо мопед і місяць шикарне цього поєднання. Але мені реклами не дають договорити. <clears throat> Типа то скутер і місяць. Ідеальне поєднання. Особливо прокачані перевороти. О, тут батарейка сідає. А не бензинчик. Ну да, це ж Сігвей. Ну. Минутка осталась. Короче. Беремо нормальну починку. Ну, оце я точно прокачав. І мотор.
Я цю ігру удалю тільки тоді, коли я все прокачаю. Геть усе. Ну, кроме донатить не буду. Блеха. Мгм. От интересно, трактор в місяць запустить. О, 333 алмазик. І хабот, яке гарне число. Іноді тачки є, попадаються неуправляемые. Та їдь давай. Ова, пробуксовочка. Машина пердить, що капець. Якщо в мене назбирається 10 лайків, то я зроблю під самим новим відео. Бо по чому би його зробити? Ну, по якоїсь крутої грі. То я можу зробити по 24-минутне відео. Якщо під чотирма. О, всім пока-пока.